Скандальний співак Олег Вінник зник з українських радарів після 24 лютого 2022 року. Перебуває за кордоном, не повертається, але не забуває про народ і передає українцям ковток свіжого повітря.
Щоб передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Команда Вінника стверджувала про його хворобу, однак колишній продюсер співака Олександр Горбенко стверджує, що Олежа втік за кордон на задньому сидінні під пледіком і має залежність.
Я мав поїхати туди, де я завжди робив і роблю, і буду робити свої пісні.
Горбенко також заявив, що немає жодного підтвердження, що Вінник допомагає нашому війську.
Я буду тільки за одним жалкувати, що я не тримаю в руках зброю, і що я не там, і що я не там.
Оскільки Олежа є резидентом Німеччини, в Україні небезпечно, він записав нову пісню німецькою мовою про зраду, ніж у спину, ну і в такому дусі.
Ob es brennt oder schneit, mit Fleiß und Blut.
Покинутий вовчицями зраджений скандальний співак чеше Німеччиною, заробляє грошенята і в Україну не збирається поки. А от інфлюенсери питають, чому він не зробить дует ще з одним непорозумінням під назвою Слава Балаган, який начебто Потап. Він також передає сонячні привіти з Іспанії, Греції і невідомо звідки ще. Ну а ми, українці, вдома, ЗСУ нас бережуть. І надія лише на наших воїнів, а не на балаганних співаків.
Я можу поїхати зараз зробити концерт, заробити таку і таку суму і віддати для армії.
Можеш. А чому не зробив це?
Я не вмію стояти на сцені, коли мені болить.